Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Екологи сказали нашим колегам, поки триває війна, рятувати природні багатства України змоги немає. Але чи можемо на цій думці зупинитися? Що робить міністерство зараз? Фіксує збитки разом із громадськими активістами, повідомляє і застерігає міжнародні організації, щоб намагалися і вони впливати на агресора. Чи ще щось?
Ну, хочу сказати, що від самого початку війни ми працюємо над тим, щоб зафіксувати всі збитки, всі наслідки такої рашистської агресії нашому навколишньому середовищу. Ми повинні пам'ятати, що навколишнє середовище, екологічна ситуація, вона не має кордонів. І, на жаль, ми вже сьогодні зафіксували понад 2000 фактів взагалі шкоди довкіллю. Більше 300 матеріалів щодо плюндрування навколишнього середовища, плюндрування земель передано правоохоронним органам. На сьогоднішній день орієнтовна сума збитків від російської агресії вже сягає 200 мільярдів гривень, і це не всі кейси, які розраховані. Робота продовжується, екологічна інспекція щодня фіксує нові випадки і щодня веде нові розрахунки на основі нових методик, які ми розробляємо на виконання тих доручень, які сьогодні є від Кабінету міністрів України. Ці методики є такі, які прийняті, є такі, що знаходяться на стадії виходу, але впевнений, що найближчим часом вони будуть і ми будуть вже користуватися. Можу сказати, що ці напрацювання, вони мають таке глобальне значення. І Росія на сьогоднішній день – це фактично головний екотерорист сьогодення. І якщо світ не зрозуміє це вчасно, то Україні доведеться цими методиками фактично ділитися з іншими країнами. І
Пане Руслане, дивіться, окупована росіянами якраз Запорізька атомна стає загрозою для всього людства. Важку зброю і вибухівку, як ми розказали, росіяни розмістили просто у робочих зонах станції. Які контакти з цього приводу з МАГАТЕ? Що вам відомо? Чи можуть їхні люди потрапити на станцію, щоб перевірити, як там дотримуються чи не дотримуються правила з безпеки? Там працює наш персонал досі.
Ну, комунікацію з МАГАТЕ сьогодні веде Міністерство енергетики України, мій колега Герман Галущенко. Вони постійно комунікують. Я можу лише сказати те, що ми хочемо, щоб МАГАТЕ нарешті перестало займатися виключно технічними питаннями, а почало вже робити певні політичні заяви. Тому що окупація сьогодні Запорізької АЕС – це фактично порушення абсолютно всіх міжнародних конвенцій. І ми розуміємо, що Росія просто такими своїми діями продовжує ядерний тероризм усього цивілізованого світу.
Загроза забруднення питної води і не тільки в зоні захоплених шахт. Чи вдається моніторити якість води у різних регіонах? І чи є кошти зараз для її очищення? Бо держава мусить економити на всьому, щоб були кошти для війська насамперед.
На сьогоднішній день 75% всіх точок відбору проб, які дозволяють нам робити якісний моніторинг поверхневих вод, 75% працює. У нас є проблеми лише до доступу в тих місцях, де або ведуться бойові дії, або території тимчасово окуповані. Можу сказати, що була на сході країни, ми її зараз перемістили у безпечне місце, і вона продовжує виконувати функцію, але трошки на іншій території. З приводу самої якості води, то можу сказати, що в цілому якість поверхневих вод знаходиться у нормі, є лише перевищений вплив на водні об'єкти там, де війною пошкоджено очисні споруди, або фіксуємо перевищення норм показників якості води на Західній Україні, там, де тимчасово переміщені люди, ну, фактично більша концентрація сьогодні українців і більший тиск на очисні споруди, які не розраховані на таку кількість людей. Ми з цього питання комунікуємо з Європейською комісією і розуміємо, що одне з важливих питань – це саме або модернізація такого очисного обладнання, або трошки зміна технології, тому що, ну, ми реально розуміємо, що цю ситуацію треба виправляти. Єдиний ресурс, на який ми сьогодні можемо розраховувати, це наша програма LIFE, до якої ми нещодавно приєдналися завдяки нашому єврокомісару Віргініусу Сінкевичусу. І зараз ведемо перемовини щодо подачі всіх таких ідей, всіх проєктів, задля того, щоб якнайшвидше вже отримати фактичний ресурс для реалізації таких екологічних ініціатив.
Як мінімум, наша екологічна зброя зараз розголос, бо без міжнародної підтримки не обійтися і тут. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець був на зв'язку з нами. Дякую.